Вітаю, це мій тихий рай. На дворі сиро, прохолодно, хмарно і вже не хочеться виходити на двір щось робити, але є незакінчені справи, тому треба все дороблювати, доводити до кінця. Тому працюю сьогодні трошки на дворі. Я ще не обрізала троянди, то було дуже тепло, ще не було сенсу обрізати, тому що коли тепло, вони пускають нові росточки, і це для них теж не, не добре. Тому це вже було похолодало, прямо морози були. Зараз трошки потепліло, тому обрізаю. Зазвичай засипаю тирсою, але не знаю, в цьому році в мене немає, тому не знаю, що у нас з цим вийде. Одного року в місті не обріз, не посипала і в мене померзли. Так що не знаю, бажано присипати, бо хто його знає. То зима тепла, то холодна. Треба перестраховуватися. Сильно коротко не обрізаю, потім весною, як буде треба, ще підріжу, тому що можуть за зиму померзнути. Ось моя красуня, яку я хотіла пересадити, але вже так вона тут і буде. Трошки попідсипала перегноєм, як я показувала, і все. Зараз буду думати, якщо знайду чим посипати, то може, хоча казали, що не можна тирсою посипати. Я кожного року посипала і все було добре. І квітнуть цілий рік вони в мене, цілий сезон. А зараз немає і нема де взяти. Ну і так далі продовжую обрізати. Стараюсь обрізати так, щоб брунька йшла на ружу. Ага, бачите, це вже в мене стара деревинка, тому чи кущик. Є такі тверді стовбурці. В минулому році мені казали, що я неправильно обрізаю, не знаю. Завжди так обрізаю, все добре. Кожного може свій метод, але я роблю так, як я завжди роблю.
Так, поки що так. Бачите, друзі, ще є гарненькі бутончики, ну вже нема сенсу їх залишати. Знову передають похолодання, тому все прибираємо. Ось так. Також обрізаю лілію, залишаю сантиметрів десять і обрізаю ці так само. Дивлюся, де брунька йде не всередину, а сюди на край. І обрізаю. Також обрізаю ось під самий низ. Ще одна лілія. Також, друзі, обрізаю півонію. Теж попідсипала трошки перегноєм. Це в мене рання, але бажано її звідси забрати, бо вже накрита в тінню цього. Ой, можжевельник, забула, як по-українськи. Друзі, обріжу жимолость, тому що вона сильно розростається. Я не хочу, щоб вона робила мені велику тінь. І щоб не лізла куди не потрібно. Все стараюся зафіксувати, а те, що в сторону, все прибираю.
Теж видаляю все внизу, що йде в різні сторони. Бо воно як поцепляється тут за ґрунт, то вже все. Воно так швидко розростається, що це жах. Тому треба постійно формувати його. Ось всі, що знизу йдуть, всі прибираю. Ось так. Ось так зробила рівненько, попідрізала. І треба так і лишати, щоб не, не лізло туди-сюди, бо воно потім буде цеплятися за землю і буде укорінятися, і це не потрібно. Треба підв'язувати, але зараз нема мені часу, просто так сформувала і йду працювати далі. Тож, друзі, обрізаю лаванду. Не знаю, може треба було раніше, але вже коли є, то є. Залишаю сантиметрів десять-п'ятнадцять тако. На верхівки зрізаю, щоб вона навесні була пишною. Якщо неправильно роблю, поправте мене, підскажіть. Всю красу зрізаю. Ось так. І так далі. Також обрізаю іссоп. Він тут розрісся так, що нічого вже не видно. Я думаю, навесні попускає нові гілочки, росточки. Треба теж, я думаю, формувати його. Оце, може, цими відходами і поперекриваю трошки щось.
Ось так, друзі, в мене вийшло. І зараз обрізаю м'яту. М'яту обрізаю під самий корінь. Взагалі її звідси треба прибрати. Я колись її звідси прибирала, залишилося десь один корінець і вже знову розрісся. Страшне, треба йому знайти місце і звідси прибрати, бо він мені тут заважає. Чищало все. Що треба повиносити, не знаю, чи сьогодні встигну. Почистила. Не знаю, що хризантемку може зріжу. Ну це вже потім. А так тут все попідрізала, по... пообрізала, почистила трошки. Сміття, звичайно, збирати не буду, ну, восени. Хай трошки прикриває коріння, але гілки все треба зібрати. І ось за хатою, як я трошки обрізала ті чагарники. Не знаю, коли я до них долізу, щоб повністю там навести лад, але хоч трохи попідрізала трояндочки. І бачите, скільки нарізала це за з весни, оце такі кучі понаростало жимолості. Тому і треба її формувати, не давати їй, щоб лишнє лізло куди не потрібно. І, друзі, скільки встигну, хочу пообрізати ще смородину. Вирізаємо такі покручені гілки, які йдуть всередину, старі. І трошки наведемо лад. Це малина. Треба прибрати взагалі. Ой-ой-ой. Треба було раніше, коли було видно, де тут щось зараз уже не дуже зрозуміло, але трошки розчищу. Не знаю. Це стара. Це в мене червона порічка. Колись мене виправляли, що червоної смородини не буває. Бачите, є дирочка, це погано.
Те ж саме. Це все видаляється. Ну і так далі. Друзі, ось на чорній смородині добре видно, ось дивіться, це геть без бруньок. Можна обрізати. Ось. О. Все, що без бруньок, це обов'язково обрізається, хай не тягне сили. Ось о, гілка геть без бруньок. Це взагалі її спилять би. Не знаю, чи секатором візьмуть. О, вона геть без бруньок. Це стара гілка, вона вже не буде плодоносити. Ось теж іде повністю без бруньок. Прибираємо. Як по правильному, я не знаю, я е, обрізаю так, як я розумію, і так, як в мене виходить. Ось теж те ж саме. О. Ну і так само дивимося далі і вирізаємо. От, друзі, навіть встигла пообрізати смородину. Зараз вже біжу збиратися. У нас сьогодні заняття в будинку культури. Ось мій помічник іде, Мурчик. І треба попоратися, всім дати тісточки і біжу. Ще сьогодні, друзі, зранку посіяла помідори міні-бел кімнатні, маленькі, але дивилася вісімдесят дев'ять сто днів до стиглості, то якраз на восьме березня, може, і будуть. Так що будемо чекати. Посіяла сім штук, по два в стаканчик, але в один три получилося. Так що ждемо сходів. Біжу на заняття, а вам бажаю всього самого найкращого в цей нелегкий день. Найшвидшої перемоги, миру, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Пока.